Козацькі забави в Івано-Франківську. В рамках проекту "Здорові діти – здорова нація" дитяче свято зібрало малечу на подвір'ї 21-ї школи обласного центру. Попри несприятливу погоду, забави таки відбулися.
Дощ не налякав юних франківців. Щоправда, козацькі забави довелося провести за скороченим варіантом. Не оминули діти подій в Україні. Кажуть, розуміють, що нині відбувається на Сході. Тож, аби підтримати наших вояків, вирішили написати їм листи.
Я писав про те, щоб солдатам було краще набагато, щоб вони перемогли російську армію.
Я намалювала нашим військовим кораблик з українським прапором.
Я хочу, аби нас врятували, аби не була війна.
Я хочу побажати, щоб Україна наша виграла, щоб її ніхто не кривдив і щоб Україна була найкраща з усіх країн.
Ці послання обов'язково передадуть адресатам. За словами нардепа Руслана Марцінківа, дитячі малюнки і побажання неабияк піднімають дух воякам у зоні АТО.
Приблизно раз на 2 тижні їздимо в зону антитерористичної операції. Я був в батальйоні «Айдар», а також інших добровольчих батальйонах. Планую через 2 тижні після сесії знову ж таки відвідати батальйон «Айдар» і обов'язково передам листи. Знаю особисто, що нашим військовим дуже приємно мати, власне, звідси добру думку, добрий малюнок, добрий вірш від наших українських дітей, але не тільки якусь певну допомогу.
Програма святкувань передбачала велику кількість конкурсів не лише для дітей, але і для їхніх батьків. Не обійшлось без традиційних естафет. Дитячі команди «Берегині» та «Козаки» змагалися у стрибках з м'ячем, перетягуванні канату. А наймолодші учасники відгадували загадки і розповідали вірші.
Літом діти не ходять до школи і більшість садиків закриті, батьки не мають куди подіти дітей, і ми вирішили проводити для них такі козацькі забави, де діти можуть гратися, проводити веселий час і отримують солодкі подарунки і книжечки.
Усі учасники забав отримали грамоти та подарунки. Подібні свята уже провели у кількох мікрорайонах міста. Адже, на думку організаторів, це найкраща пропаганда здорового способу життя і традиційних українських цінностей та звичаїв.